Готую ніжний сирний пиріг із полуницею, кунжутом і шоколадною крихтою. Без цукру, але неймовірно смачний. Ідеально підходить для людей із цукровим діабетом. А ще для дієток, для людей на дієті або на правильному харчуванні. У тісто йде кисломолочний сир, яйця, цільнозернове борошно, кунжут, стевія та розпушувач. Усе ретельно перемішую. Маса виходить ніжна та ароматна. Формую круглий пиріг прямо на пергаменті, ложкою, змоченою у воді, щоб не липло. Зверху викладаю скибочками полуницю. Яскраву, запашну. У мене полуниці пішло приблизно 200 грам. Підгинаю краї та присипаю бортики кунжутом. Ось так. Буде і красиво, і смачно. Випікаю при 180 градусах близько 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Кожна духовка трохи пече по-різному. Гарячий пиріг одразу присипаю шоколадною крихтою. Вона ніжно тане і створює ароматну шоколадну скоринку. Краса? Краса неймовірна. Подивіться, який він ніжний всередині, а який аромат словами не передати. Пиріг виходить дуже смачний, яскравий і корисний. Обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд і будьте здорові!